Багато хто з вас знає про такі відомі місця, як Ейфелева вежа, Біг-Бен або Білий Дім. Навіть якщо ви їх не відвідували, то принаймні бачили фотографії цих об'єктів. Проте навіть досвідчені туристи не завжди знають, що в багатьох цих визначних місць є секретні приміщення і потаємні кімнати. Наприклад, чи ви знали, що в Статуї Свободи є секретна кімната, а під столом в овальному кабінеті є приховані двері? У цьому випуску ми розповімо вам про 10 секретних місць у відомих пам'ятках по всьому світу. Приємного перегляду! Десяте місце. Порожня будівля посеред Таймс-сквер. Щорічно площу на Таймс-сквер відвідують близько 37 мільйонів чоловік, завдяки чому вона займає друге місце в списку найбільш відвідуваних туристичних пам'яток світу. Заховати цілу будівлю в цьому жвавому місті звучить як щось нереальне. Однак мало хто з людей звертає увагу на порожній 25-поверховий хмарочос в самому центрі Таймс-сквер. Будівлю One Times Square було побудовано в 1904 році. В ньому розміщувався головний офіс видавництва New York Times. Через 8 років вони з'їхали з будівлі, яка в ті часи виглядала ось так. Пізніше останні власники One Times Square збанкрутували в 1992 році, після чого будівля була передана інвестиційному фонду, який в свою чергу передав його у використання рекламній фірмі. Ця фірма обліпила фасад будівлі величезними екранами, і тепер One Times Square приносить їй 23 мільйона доларів на рік, незважаючи на відсутність орендарів, та не рахуючи аптеки, розташованої на першому поверсі. Дев'яте місце. Ванна кімната кардинала. Папський палац, Ватикан. Ванна розписана Рафаельє Санті і його учнями в 1516 році, є частиною апартаментів кардинала Бібієни. Незвичайність розпису полягає в тому, що зображені на ній сцени дуже далекі від цнотливості. Вхід у ванну знаходиться в колишній спальні кардинала, де сьогодні розташовується кімната для зустрічі римського папи з президентами різних країн. Восьме місце. Статуя Свободи. Під ногами статуї Свободи знаходиться секретна кімната. Сама статуя стоїть на 11-променевій зірці форту Вуд, який був побудований в 1807 році. Трохи пізніше всю основу було залито бетоном, щоб сама статуя могла стійко стояти на даному місці. Кілька років тому будівельники вирішили побудувати ще одні сходи для відвідувачів, які використовувались би у надзвичайних ситуаціях. При будівництві під ногами статуї була виявлена секретна кімната. Будівництво зупинили, щоб історики змогли вивчити кімнату. Призначення її невідомо, можливо, вона використовувалась в якості опори при спорудженні статуї. І це ще не все. У факелі Статуї Свободи є ще одна потайна кімната, але вона була закрита в 1916 році, коли німецькі агенти підірвали пірс між островом Ліберті і Джерсі-Сіті, в результаті чого був пошкоджений сам факел разом з кімнатою. Сьоме місце. Ейфелева вежа.
Попри те, що вежа Ейфеля є однією з найбільш відомих і впізнаваних архітектурних пам'яток світу, мало хто знає про таємну кімнату, розташовану на її вершині. Вона була відкрита для відвідувачів у 2015 році. Спочатку головний будівельник вежі Густав Ейфель проєктував цю кімнату як свою особисту лабораторію і місце для відпочинку. Ейфель запрошував до цієї кімнати різних відомих вчених свого часу, включаючи Томаса Едісона. Крім того, під вежею Ейфеля існують секретні кімнати, в яких гестапівці допитували членів французького руху супротиву під час Другої світової війни. Шосте місце. Кімната у Білому домі. Всі ми чули історії про скриті кімнати та таємні тунелі, деякі з них, очевидно, видумані, деякі реальні. Наприклад, відомо, що після нападу японців на Перл-Харбор тодішній президент Франклін Рузвельт доручив побудувати таємну кімнату під східним крилом Білого дому. У теперішніх президентів США є і інші потаємні бомбосховища на випадок бомбардувань або терактів. В 2010 році Барак Обама розкрив пресі інформацію, що під західним крилом Білого дому іде будівництво підземного бункеру та командного центру. Доступ до бомбосховища під східним крилом здійснювався при натисканні на спеціальну кнопку. Ця кнопка відкривала бункер одразу під столом овального кабінету. Пізніше систему безпеки модернізували і тепер існує такий самий доступ під західним крилом, але місце знаходження самих кнопок суворо засекречене. П'яте місце. Гора Рашмор. Маунт Рашмор – це відома гора в Південній Дакоті, в гранітній породі якої вирізані 4 портрети колишніх президентів Сполучених Штатів. Окрім того, в горі знаходиться секретне сховище. На жаль, головний архітектор Рашмор Гудзон Борлум помер під час будівництва цієї прихованої кімнати. Кімната залишалася недоторканою протягом багатьох років і була остаточно завершена в 90-х роках. Наразі всередині цієї загадкової кімнати розташовані таблички з Декларацією незалежності, Декларацією прав людини і біографією самого Борлума. З міркувань безпеки туристи на цю мить не мають доступу до кімнати. Четверте місце. Центральний вокзал НьюЙорка. Відомий готель Waldorf Astoria, який завжди славився своєю розкішшю, розташований недалеко від центрального вокзалу НьюЙорка, що забезпечує зручний доступ гостей до будь-якого місця. Проте у минулому потяги приходили прямо до цього готелю. У 1929 році кілька людей прийшли до висновку, що знаменитостям потрібен секретний вхід в готель, який дозволив би їм уникати уваги фотографів. Була побудована секретна платформа прямо під готелем, якою знаменитості могли підійматися безпосередньо до номерів готелю, обходячи головний вхід. Відомо, що ця платформа використовувалася для супровіду президента Франкліна Рузвельта в готель в 1944 році. Пізніше платформа перестала функціонувати, і її місце знаходження стало відоме безпритульним, які оселилися в підземці. В подальшому доступ до платформи був закритий, однак під готелем все ще стоять покинуті вагони.
Окрім платформи, в самому серці центрального вокзалу є тенісний корт, власником якого є Дональд Трамп. На відміну від секретної станції, доступ до корту відкритий для будь-кого, хто зможе заплатити $200 за годину гри. Третє місце – Ніагарський водоспад. Якщо ви відвідували Ніагарський водоспад, то безсумнівно зробили декілька фотографій на його тлі. А чи знали ви, що під його основою розташована печера Злого Духа? Це вапнякова печера розташована прямо під водоспадом, і згідно з легендою, індіанці назвали її так після того, як вони впіймали Злого Духа і загнали його у пастку. Вважається, що той, хто відвідає печеру Злого Духа, буде проклятий на все життя. Якщо немає бажання бути проклятим, ви можете взяти участь у екскурсії під назвою «Подорож за водоспадом», де вам розповідатимуть про історію Ніагари. А в кінці екскурсії ви зможете спуститися під сам водоспад, звідти відкривається захоплюючий вид на потоки води. Друге місце – Біг Бен. Після підняття на вершину годинника ви зможете виявити тюремну кімнату. На сьогодні вона не функціонує, але раніше її використовували для утримання членів парламенту, які порушували кодекс поведінки. Останнім в'язнем був парламентарій Чарльз Бредлав, якого у 1880 році ув'язнили у цю кімнату на одну ніч за те, що він відмовився складати присягу на вірність королеві Вікторії на Біблії, будучи атеїстом. Ось так колись починала будуватися демократія. Перше місце – закинутий острів у Дісней Ворлді. На сьогоднішній день у парку розваг існують 4 тематичні парки – Epcot, Animal Kingdom, Hollywood Studios і Magic Kingdom Park. Але колись тут існував ще один парк, розташований на окремому острові. Цей парк був заснований в 1974 році і спочатку називався Treasure Island. Пізніше його перейменували в Discovery Island. Тематика парку була присвячена природі. В 99-му парк був закритий через відкриття нового парку Animal Kingdom зі схожою тематикою, і на довгий час про острів забули. Але він знову набув популярності в 2009 році, коли дослідник на ім'я Шейн Перес потрапив туди вночі, успішно обійшовши охорону. Він зробив фотографії порожніх кліток для тварин, рептилій у банках і старих фотографій працівників. У відповідь на це представники Диснея назавжди заборонили йому відвідувати парки. Надалі співробітники Діснея оголосили про повторне відкриття парку Discovery Island, але плани не були реалізовані. У Disney World є ще одне цікаве місце під назвою «Клуб для дорослих 33». Це єдине місце в парку, де можна придбати алкоголь. Однак вартість членства в клубі становить 10 тисяч доларів. А також члени клубу повинні щорічно сплачувати внесок у розмірі 3,5 тисячі доларів.
Традиційно дякую за перегляд відео. Ну а в коменти напишіть, яке з цих місць для вас було найцікавішим. Також не забудьте поставити лайк, якщо дізнались щось нове.